З Вознесінням Господнім я вас вітаю, миру в серці та добра в світлий день бажаю. Нехай Господь дає вам сили, духом нехай зміцнить вас, вогник кохання та віри, щоб в душах ваших не погас. Вознесіння Господнє нам дарують небеса, відроджується надія в наших душах і серцях. Нехай несе благословення небесне світло цього дня, нехай гріхів наших прощення збереже від бід і зла. В світле свято всім бажаю віру в серці берегти, під святими небесами, щоб щасливо всі жили, щоб мрії всі збувались, щоб віра життя освітляла, щоб любов від завірюх життєвих вас завжди оберігала. Шануйте ближнього, любіть і з добром в душі живіть, посміхайтесь світу, людям, хай щасливим кожен буде. З Вознесінням Господнім від душі вас вітаю, чесноти вам в душі і віри міцної бажаю. Нехай Господь дає вам сили і дарує вам смиріння. Виявляйте в житті лагідність, розуміння і терпіння. Серце нехай співає від щастя, буде щирою любов. Господу вам відкриватися я бажаю знову і знов.